Вітаю! Це програма «Ранок вдома». Нещодавно в Україні стартував важливий проєкт «Я зміг і ти зможеш», спрямований на соціальну адаптацію ветеранів з ампутованими кінцівками. І сьогодні ми будемо говорити про це з автором та ініціатором цього проєкту, ветераном російсько-української війни, захисником Донецького аеропорту, народним героєм України Олександром Терещенком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо з самого початку. Ваша історія як ветерана розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Ви воювали на сході України, брали участь у боях за Донецький аеропорт, де отримали важке поранення, ви втратили обидві руки і отримали травму ока, але не втратили жагу до життя і е, щоденно особистим прикладом своїм доводите, що ампутація – це не вирок, і що життя продовжується.
Так, я жартую, що мене вдало контузило, і я почав займатися тим, чим я взагалі ніколи. Я після поранення на наступний рік ми вже заснували ветеранську громадську організацію. І, і хоча я до війни вважав це міськими божевільними, які займаються цим, і яка дуже стала потужною, почали... Спочатку це була така ідея просто чимось займатися, а потім купа проблем, купа хлопців повертається. І я так захопився цією, цим, що навіть забував, що я сам маю травми. І потім почав працювати, почав працювати в Академії патрульної поліції, переїхав в Київ, і тоді якраз став такий скачок, коли я пішов вже на роботу і почав працювати повноцінно, тому що я ніколи не допускав для себе посаду свадьбового генерала. Хоча й казали, ну, можете прийти, там, піти додому раніше, можете прийти пізніше. А для мене була робота. І тоді я вже повністю зрозумів, що я веду, маю вести повноцінне життя, маю сам собі давати раду, попри те, що в мене є родина, є всі зі мною, всі готові піклуватися, але я маю бути самостійним.
До речі, скільки ви там пропрацювали? Два роки?
Два роки встиг пропрацювати і, ну, і зараз продовжую займатися ветеранською політикою, бо воно вже так...
Але вже в Миколаєві.
Так, в Миколаєві я рахуюся начальником управління у справах ветеранів. Рахуюся, бо я взяв за свій рахунок відпустку, коли почалося широкомасштабне вторгнення, і почав займатися волонтеркою, заснував фонди благодійні, хлопцям своїм відправляли там бронежилети, шоломи, дрони. І зараз, тому що вважаю, що зараз це основне. А повернутися до роботи я ну, поки що там жінки справляються, а зараз питання відстояти Україну.
А ще ви написали книгу «Життя після шістнадцятої тридцяти, сім років по тому». Про що ця книга і чому саме після шістнадцятої тридцяти?
шістнадцята тридцять – це момент мого поранення, який був зафіксований, коли накладали джгути. І на той момент був в терміналі, знімав документальний фільм Дмитро з студії «Вавилон тринадцять». Якраз цей епізод війшов на відео, і, і, і я міг уже переконатися, що це час саме той, коли сказали «пиши шістнадцять тридцять». І ця книга народилася з дописів у Фейсбуці. Це такий перший допис народився в вісімнадцятому році, саме моменту поранення я описав, я не втрачав свідомість, все пам'ятав. Без кривавих подробиць, а просто передати намагався відчуття людини, яка розуміє, що ось змінилося її життя, ну, щось сталося непоправне. З гумором, самоіронією, бо я людина така іронічна, навіть, як це не здавалось дивним, навіть в такі моменти є якісь такі моменти. І ось ці епізоди почали далі реанімація, ось ці всі повернення до життя, і потім мене переконали зробити цю книгу, і це така збірка оповідань. Фактично відлік іде після, після шістнадцятої тридцять, тому що мій бойовий шлях був дуже коротким, і писати в якісь там героїчні оди про свою війну не мало сенсу. І далі було вже продовження, сім років по тому, і це ось така збірка, вона в жодному разі я ставив перед собою за мету просто показати життя людини при подоланні труднощів, щоб жодного разу не було жалості, якихось там викликати у людей, чи там ще якісь закиди сумління, що я воював, а хтось ні, там, чи ще щось. А ось таке просто проста життя людини показати.
А зараз ви реалізуєте проєкт «Я зміг і ти зможеш», де ви є автором, ініціатором і ведучим цього проєкту. Про що цей проєкт, як виникла ідея створити саме такий проєкт і яка його основна мета?
Я давно е, мав таку ідею, тому що е, за ці десять, вже одинадцять років, поки я живу, мене дуже часто знімали на телебаченні, там е, в такому от Олександр, там, умовно кажучи, красунчик, або працює тут зараз, е, працює в міністерстві, е, там ще щось. І це така була мотиваційні, вони потрібні, такі фільми, але завжди за кадром залишалося, а як, як він ходить на роботу, там, чи, чи у нього там ціла команда няньок, які його годують, одягають і все інше. І мені завжди хотілося показати ось саме людині, яка теж втратила руки, наприклад, дати якусь практичну пораду, як йому бути незалежним в повсякденному житті. Дуже багато речей я роками вчився сам робити, тому що у нас дуже консервативне суспільство, і навіть в реабілітаційних центрах не дуже, принаймні на той час, коли я був, тема там туалету, миття, вона була за кадром. Ось є родичі, займайтеся.
Табуйована.
І, і цього ніхто не пояснював. І я ось зараз вам, у мене якраз час показати вам одну річ, яка десь мене теж спонукала до реалізувати цей проект. Я, оскільки в мене травмоване око, мені тричі на день його треба закапувати. І чотири роки мене це дуже стримувало.
Бо якщо не закапати, то починається запалення. Ви дозволите, не?
Так, так, звісно.
Здавалося б, зараз я це роблю дуже просто. Чотири роки я був переконаним, що ніколи в житті цього не зможу зробити. І це мене дуже стримувало. Наприклад, ось підстригти собі бороду і вуса, бо я люблю це носити, електричною машинкою я спробував лише в минулому році. І виявилося, що я це можу зробити. І я зрозумів, що ось цей шлях дуже довгий і постійно треба, ти, ти знаходиш три роки, чотири, п'ять, вважаєш, що це не можеш, потім підійшов з іншого боку і зробив. І тому важливо ділитися досвідом. Не всі такі наполегливі. Хтось може зразу впасти в відчай і вважати, що це для нього недосяжне просто. І тому я вирішив зробити такий проект, з друзями поділився. І, на щастя, посольство Сполучених Штатів Америки в Україні підтримало цей проект. Ми отримали грант і змогли зняти, почати знімати перші ролики. Це така проект включає три складових. Це відеопоради, такі ось п'ятнадцять-десять хвилин, конкретні відеопоради, як виконувати ту чи іншу справу, як заправити ліжко, як почистити зуби, не маючи рук, як там, які варіанти дати собі раду в туалеті, помитися, приготувати їжу. Тобто все, всі ось ці, я це називаю фундаментом піраміди Маслоу, те, без чого там більше звершень не може бути. І це не просто розповіді як, а показати. Планується дванадцять тем розкрити, ось таких побутових щоденної незалежності. Далі до кожної теми йде електронний порадник, ми його називаємо, це як інструкція така, де вже детально є там малюнки, як голитися, наприклад, який станок адаптивний, як ти робиш ті чи інші маніпуляції з картинками, прописано, щоб людина могла повторити. І це подкаст на тему соціальної адаптації, де вже ширше відкрива-, розкриваються ну, будь-які ці питання, проблеми е, сімейних стосунків, е, балансу між опікою і допомогою, всі інші там питання самореалізації, повернення до повноцінного життя. Ось такі три компоненти. Я хочу залучити якомога більше ветеранів з ампутаціями. Перші поради в основному це я, тому що я хотів показати ось цю планку відвертості, наскільки це має бути, що це не, не має бути гола мотивація, а конкретні речі. І хочу, щоб це було якомога більше хлопців з ампутаціями ніг, які пересуваються на кріслі колісному, тому що ну, тут ампутація ем, пару сантиметрів менше кукса – це вже інший досвід, і це важливо ділитися такими речами. Тому я планую, що ми будемо продовжувати цей проект і далі, залучати якомога бу-, більше, в тому числі ветеранок, тому що жіночий досвід, він теж має свою специфіку. І в-, щоб це було, е, по-перше, для, е, не лише для ветеранів з інвалідністю, а для людей, які втратили кінцівки, там, і, і цивільні в тому числі, для ерготерапевтів, які вчать жити після поранення. І маю надію, що проект матиме продовження.
Чи отримуєте вже фідбек від побратимів, ветеранів щодо цього проекту?
Так, звісно, ну, скажу, що найбільш популярним виявився е, про туалет, як дати собі раду в туалеті, бо це для всіх така контроверсійна була тема, що ж там буде. І я навіть жартував, що, можливо, зіпсую свою, собі карму, як бо скажуть, колишній заступник міністра у справах ветеранів показує, як в нього там туалет облаштований, як там треба там згинати гачок, як всі інші. Але ну, я готовий на це піти, тому що про це ніхто не скаже. Хотів би дуже, щоб хлопці, які вже досягли, повернулися до життя з ампутаціями, щоб вони у нас в описі до відео на YouTube-каналі є Google форма, де можна заповнити, залишити свої дані і написати, що я готовий поділитися досвідом. Ми приїдемо, знімемо відео або попросимо записати на телефон. Тому що дуже важливо, якщо ти повернувся до життя, чи ти, чи ветеранка повернулася до життя, і вам це вже здається, ну, що це елементарно. Ось я навчився закапувати очі, і, і слава Богу. А можливо, хтось думає зараз над цим, і для нього це зараз е, така річ, от він вперся, і це обмежує його. І в нього може не вистачить наполегливості, і він буде вважати, що, що все. Тому діліться, надсилайте, і хоча, якщо ми допоможемо хоча б одному-двом побратимам піти далі, то я вважаю, що це, ну, це величезний кайф жити, і це додаткова реабілітація. Тому читайте, пропонуйте свій досвід. Хочу звернутися до всіх, хто буде дивитись там наш проект, поширювати, тому що дуже важливо, щоб воно дійшло саме до тої людини, цей матеріал, яка зараз його очікує. А це життя.
Щиро вам дякую за те, що знайшли можливість і завітали до нас на ранок вдома. І щиро дякую вам за те, що ви робите. Це надзвичайно корисна справа. Ваші відеоролики, вони надихаючі, мотивуючі і будуть корисними не лише ветеранам, а й їхнім родинам, а також реабілітологам, ерготерапевтам, всім тим людям, які займаються відновленням українських захисників, ветеранів, які мають ампутації і взагалі які мають важкі поранення. Хай всі ваші проекти втілюються в життя. Я бажаю вам успіхів. Дякую вам щиро.
Дякую вам і перемоги нам всім.